Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І знову наша карта дня. Вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Карта номер один. Якісь контракти, якийсь початок роботи. Можливо, що ви знайдете однодумців, які вам зможуть посприяти, які з вам, і вам зможуть допомогти просунути якусь справу, якісь домовленості, підписання контрактів. Ви знаєте, це може бути і початок якоїсь роботи. Наприклад, у вас на кінець-то з'явиться робота, або навіть а, переміна роботи, краща робота, більш оплачуваніша робота. Ось, ну, в принципі, дивіться, порада цієї карти, якщо ви е, маєте якусь ідею, маєте щось, то шукайте партнерів по думці, вам допоможуть. Дрібні гроші можуть бути сьогодні. Це навіть, ви знаєте, побутова, е, е, побутове значення цієї карти – це от разом з дітками е, будете щось робити. Почнете ремонт, наприклад, чи з чоловіком, почнете ремонт, або комусь з сусідів будете допомагати, якось так. Карта номер два. А тут у нас юстиція, тобто справедливість. Ви знаєте, це дуже е, важлива карта. Чому? Тому що це і карма теж. Її можна назвати і кармою. В прямому е, змісті слова. Чому? Тому що тут людина отримає те, що вона заслужила. Якщо ви, пояснюю, я кожен раз це кажу, людина, що значить заслужила? Це не значить, що ви така вся прекрасна, така вся хороша, і, і вам всю жизнь не везет. Тому що ви це випромінюєте. Ви випромінюєте страх, ви випромінюєте невпевненість в собу, е, якась, знаєте, ой, ой, боюсь, боюсь, боюсь. Знаєте, пам'ятаєте, така була пісня чи, чи фільм якийсь. Ось, от, от то боюсь і буде притягуватися. Що може бути сьогодні, мої дорогенькі? Можуть бути якісь суди, можуть бути якісь розборки, навіть на побутовому рівні. Ось, захочеться показати справедливість чоловікові, дітям, свекрусі, сусідям. Тут може дійсно восторжествувати справедливість. Ось, ідіть справедливо до перемоги, мої дорогенькі. Ну, це не є погана карта, тому що кожна людина притягує те, що вона випромінює. Не знаю, кажуть вам інші про це чи ні. У мене така тактика. Таро тільки інструмент показати вам. Сподіваюсь, я вам чимось допомагаю з цією картою дня. Бо я бачу, що переглядів мало, то значить не, не дуже допомагаю. Але є, е, як сказати, Щирі прибічники Ірини. І так, карта номер три. Я, я щиро дякую вам за це. Король монет. Король монет нам говорить про те, що у вас якась фінансова допомога може прийти. Якась людина, наприклад, це може бути і роль батька, і роль чоловіка, роль якогось мужчини, якогось мецената, покровителя, який вам дасть якусь допомогу. Це, знаєте, це дуже хороша карта у фінансовому плані. Чому? Тому що і тут і пропозиції хороші, набагато краще, ніж тут. Ось тут і крісло якесь посадове можуть запропонувати, якщо не вам, то вашому чоловікові. Ось. Порада цієї карти, ви знаєте, будьте, як би це, я спробую зараз пояснити, будьте більш впевнені у своїй правоті. Робіть запаси завжди, тому що, дивіться, якщо королева цих монет, вона вміє робити запаси, вона вміє зекономити, то король, він вміє заробити, він вміє зекономити, і він вміє відкласти і потратити, він вміє все, тому що він король. Ось. То ви сьогодні, в принципі, ви спеціаліст у фінансах, будемо так казати. І ваша, можливо, допомога комусь потребується, і вам якась допомога. От якось так. Ну, в принципі, дивіться, всі сонячні карти, тобто має бути щось хороше сьогодні. І наостанок карта надії від Таро Веселки. І так, і так. І так, дивіться, і тут у нас король монет, ви бачите? Дивіться, у нас, а, я розумію, дивіться, у нас наразі а, в Україні, тому що це для України, бачите, загроза, ніби фінансова загроза. Страх у людей з'явився, звідки брати гроші? Е, чи дадуть западні, е, західні партнери, е, чи буде фінансування і надалі, чи нашим військовим вистачить. Мої дорогенькі, не переживайте, ця карта говорить про те, що фінансова допомога буде, тому що це король монет. Вона буде. Ось так. Але вона буде більше перевірятися. Ось так. Мої дорогенькі, гарного вам дня, чудового настрою. Бережіть себе і, і зустрінемося пізніше. На все добре, мої любі.